Його забирають. Ну не машину,
Дядьку, дякую вам.
Машина моя.
Ну не машину,
Тебе били, ти б тут інакше стояв.
Добре, Не виясни.
Якби тебе били. Ти сам собі проблему накрутив, розумієш? Ну скажи, що я
Та ні.
Та не виясни, братан. Все, все, братан, він не їхав. Він не їхав, де він їхав? Ну, да, бач, бач. Бач,
Так ми боремося, так ми боремося з алкоголіками, за рулем.
Так, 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 так. Віддайте ключі від моєї.
Він що був неадекватний, хлопці, я вас забирав, і він до вас.
Працівник дає потім
Ще поїхати мене було.
Де? Я тут стояв, він їхав, подзвонив, що приїхав забрав. Так.
Поїхав зразу.
Ну, а ти що, а ствол де? Ствол де? Що, пальні стволом? Пальні стволом. Що від'їхав? Був номер, був номер, так? Ви казали номер, я що? Я ніде не тікав. Що я визвав ще на нього наряд, а?
Не знаю, нема там нічого, Тарасе. Ти...
Мене його, він його мене мене забрав ключі, я гроші з кишені. Ти мене забрав ключі і гроші.
Гроші я забрав.
Ключі де?
У мене.
Гроші в тому самому кармані.
Тої жінки,
В тому самому кармані.
Гроші я віддала, от Тарасу я порахувала тисячу сто.
Пан, пан, я віддала одній кишені, другій кишені.
Я не брала, Тарас, я виділа.
Ні, все файно, файно, він, ні, він каже, що вони що...
Я не знаю, я, я віддала то, що порахувала.
Віддайте ключі.
Мені, слава Богу, держава.
Гроші.
Я віддам працівнику дає, більше не повторюю.
А чому?
Тому що згідно закону.
Якого? Ну скажіть, назвіть, який то закон забороняє забороняти чиюсь власність. Ви можете права в нього забрати.
Документ, є на машину у вас.
Є ще, є ще сто тридцята стаття Адмінкодексу, де передбачає
При машині було. При машині. Я ключі мені треба,
Машина відкрита.
керування транспортним засобом в нетверезому стані.
Ну, пацани, ну звідки ви можете знати?
Та він стояв нормальний, Ромко стояв нормальний, ми з ним говорили.
Ми його зараз затримали, і він їде до лікаря.
Правильно, машина.
Правильно?
Давай по бесі, Петь, які бесі можуть бути?
Машину забирає тверезий шофер. Все, в будь-якій ситуації.
Їде даїшник.
Ну.
Розберемося тут.
Так я хочу тримати ключі від своєї машини.
Ні, а я хочу теж Я теж хочу.
Подивитися, чи... Так ви від моєї машини?
Петро, не говори з чоловіком.
Як ви від моєї машини хочете тримати ключі? Ну, а як ви знаєте, ви що, Нострадамуса ви всі? Чуть не створив злочин.
Води, три, йди принеси води. Вот його казав, ствол витягувати, пальнути тобі раз.
Тобі, тобі, так,
Той, той номер, там, бо я забирав, бо я з Ромком стояв, я їх забирав, пальнути стволом.
Нема даїшників.
Витягни ствол, пальни раз.
Зараз тільки ті, що виїжджають по Д Т П.
Ну ви виїхали по Д Т П.
Зараз їде вже.
Ну дивіться, от людина, ви кажете, чуть не скоїла злочин.
Ні, дитину збив, чи людину, яку дитину? Людину? Я не бачив нічого.
Забери руки, забери руки.
Тарасе, стій.
Нахили, нахили, та нахили.
Сука, ти урод, нахуй.
Тихо, тихо.
Тихо.
Та вони його били по голові копали. Старий все бачив.
Добре, добре.
Та як добре.
Я їх забирав, ствол, казав, спальнути раз.
Маю ситуацію на трасі, сюди на бесі, бля, їхав, створив ситуацію, коротше, ми його затримали, він п'яний.
Я не стоїть, що грає дурно. Можна сюди це, ну, наряд вже визвали, але ще відповідальність, щоб приїхав, хай би зафіксувати. Пустив мене за руку, бля.
Бля, вони кажуть, що вона дурно, ти чуєш?
Ромко, тихо.
Ну, це, де ти є, Мирон, як ти називаєшся?
Миролюбівка зверху.
Зверху.
А то, що ви копали і били по голові, то теж. ви-
Ствол!
Пані, головне то потім сказати, то ви їм не поясните, бо це, ну, не поясните.
Дай Ромкові воду.
Я дай мені.
Треба скоро поміж забере, що буде?
А вони копали по голові, хто знає,
Ну, та вон Ромка ж на гулі на голові.
Дай гроші, дай гроші.
Там всі бачили, як його били.
Гроші Тараса.
Тарас, Тарас, Тараса гроші.
Лягаємо в скору, нехай тебе провірять і то все.
Скору і най скоро забирає.
Нехай знімає, розкаже, що
Так, так, скоро вже забирай. Так.
сюди. Хай фіксують, зафіксують. А він йти не годен.
Він не годен йти.
Гроші зі мною.
Все, добре, добре.
Поїхали.
Рома, він не поїде.
Підеш помаленьку?
Чекай, чекай.
Помаленьку. На школу.
Зараз швидка сама прийде сюди і це, і подивиться, огляне. Ніхто його машини не буде, поки не приїдуть на всі наряди.
Та як немає його на, на скору поміч нема права завести?
Як? Так він, він втрачав свідомість, це по-любому, що в нього є струс мозку, хлопці.
Да зараз дам відділі.
Та вон гулі на голові.
Та як ви копали по голові?
Вон гуля, дивіться, того сторони. Подивіться, того сторони Ромка гуля.
Копали по голові, били, і людина втратила свідомість.
Дай гроші.
Втрачав свідомість, то все втрачав свідомість.
Та я віддала Тарасові, він ще за друге каже гроші.
Ну, а машину треба.
Давайте, Йде, відійдіть до машини його.
Заведіть скору, там дивіться.
Тетя Надя,
Ну і мені так само, дід машину.
Ні, ні, він не скаже.
Підійдіть ще до слупа.
Купа людей, давайте так. Відійдіть його до машини, відійдіть до скорої його, відійдіть. Давайте, давайте, відійдіть до скорої.
Тарас.
До скорої.
Давайте, до скорої.
Сьогодні йду заб'ю.
Рома!
Ключі від машини. Та я знімаю, знімаю.
Тримай, як мене.
Що ви мені тикаєте гроші? Що ви мені гроші тикаєте? Ви гроші забрали.
Він сказав, що євро було машина.
Ви гроші забрали.
Ключі від машини.
Я віддала Тарасові, я порахувала, віддала Тарасові гроші. А ключі від машини?
Ключ в мене, я працівнику дає.
А яке право маєте?
Вони по машині шманали.
Я працівнику дає. Да.
Покажіть свої документи.
Я вже показував.
Добре, давайте.
Забрав гроші.
Давайте в машину.
До скорої відійдете, ви його скопали по голові, що ви робите?
Раз не покажеш документ, він вже не може.
Я бачу. Я бачу.
Я, я тобі покажу. Все нормально, ми ще будемо сьогодні довго спілкуватися. Так чоловіки, ви що, не грайте на публіку, коли багато жінок. Не бий на милість. Будь чоловіком до кінця.
Віддай мені
Зачем кипішувати? Будь мужиком до кінця.
Що ви робите?
Не впихайте.
Та відійдіть його до скорої.
Заспокоїти. Я
Ну, успокой своїх е, е, односельчан.
Це не моє односельчан. Бачите, ви